Доброго ранку, незламні українці. 5 днів тому місцева громада міста Буча запросила нас на сесію. Що ж ми там почули? Почули, як оцей будиночок, дитячий садочок, місцева влада передала Нацполіції України. А більш детальну інформацію розповість місцева мешканка Єфімова Анна Олександрівна.
Добрий день, бучанці, українці загалом. Почну знайомити вас з ситуацією, яка склалась саме з презентабельного вигляду нашої будівлі, яку в недобудованому вигляді передали Нацполіції для того, щоб зробити тут райвідділок.
Підскажіть, будь ласка, Анно, а чи вам відомо, скільки дітей в майбутньому повинно було тут навчатися?
По підрахункам і по інформації, яку опубліковувала наша місцева влада, в середньому тут мало проходити навчання десь 144-150 дошкільнят. Це аутисти, діти з додатковими потребами і так далі.
І чому саме ця будівля на сьогоднішній день перейшла?
Тут є невеличке селище поблизу Бучі. В середньому розташування часове знаходиться десь 10-15 хвилин від центру нашого міста. Там виділили приміщення, земельну ділянку. Я вам більше скажу, фактично його вже почали фінансувати. Але поліція сказала, що дане приміщення і дана локація не дозволяє їм реально ефективно вести свою службу, і їм потрібно приміщення максимально наближене до центру нашої Бучі. Тому Анатолій Петрович, користуючись своїм положенням в кулуарних засіданнях, прийняв рішення, що краще за все для райвідділку буде забрати в дітей дитячий садочок, яких і так катастрофічно не вистачає в нашому місті, і віддати використання райвідділку, яких і вже достатньо. Вони на кожному кроці поробили собі приймальні відділки, райвідділки, кінологічні центри і так далі. І люди задають одне питання: куди йти і в кого вимагати повернення дитячого садочку на баланс дітей.
І що ж в кінці я хотів би сказати? Яка ганьба місцевій владі, чиновникам і можновладцям? Як ви можете забирати у дітей їхнє дитинство, гарне таке приміщення і передавати кому? Поліції?